Доброго дня! Починається літо. Всі в очікуванні шкільних канікул, та у багатьох з нас настає час для відпусток. Дехто, можливо, замислюється над тим, щоб провести відпустку, подорожуючи по Швеції або по Європі на авто. Це може бути власне авто або орендоване. У будь-якому випадку ви маєте ретельно спланувати вашу подорож, щоб уникнути небажаних, але суттєвих витрат на штрафи.
Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на важливу і практичну тему – правила в'їзду до міст Європи та деяких локацій в Швеції на автомобілі, а саме екологічні зони. Ці зони, так звані екозони, впроваджуються для зменшення забруднення повітря, але недотримання правил їх відвідування може обійтися водіям дуже дорого у вигляді штрафів, а в найгірших випадках навіть евакуації автомобіля. Якщо ви плануєте подорож на машині по Європі, важливо знати, як ці правила працюють у різних країнах. Сьогодні я розповім про типові помилки водіїв, вимоги в популярних країнах, а також поділюсь порадами, як уникнути неприємностей і зберегти не тільки гарний настрій у подорожі, а й гроші. Що ж таке екозони і навіщо вони потрібні? Екологічні зони, або скорочено екозони, англійською Low Emission Zones, це спеціально визначені території, зазвичай у межах великих міст або густонаселених районів, куди дозволено в'їзд лише транспортним засобам, що відповідають певним екологічним вимогам. Такі зони запроваджуються місцевою владою з метою боротьби з забрудненням повітря, яке є серйозною загрозою для здоров'я людей, особливо у великих урбанізованих центрах. Основна причина створення екозон полягає у тому, що транспорт є одним із головних джерел викидів шкідливих речовин у повітря, зокрема оксидів азоту, твердих частинок, вуглекислого газу та інших забруднювачів. Старі автомобілі, особливо ті, що працюють на дизельному паливі, спричиняють значно більший рівень викидів, ніж нові транспортні засоби. Саме тому такі машини часто підпадають під обмеження або навіть заборону в'їзду до екозон.
Щоб потрапити до екозони, водій повинен виконати низку вимог. Залежно від країни або міста, це може включати реєстрацію автомобіля в онлайн-системі міської адміністрації, отримання спеціальної екологічної наклейки декаль, яка прикріплюється до лобового скла автомобіля і вказує на рівень його екологічності. Відповідність автомобіля стандартам викидів, наприклад, не нижче за Євро чотири, Євро п'ять або Євро шість. Це європейські екологічні норми, що регламентують допустимий рівень викидів шкідливих речовин. У деяких країнах екозони діють постійно, в інших лише в певні дні або під час підвищеного рівня забруднення повітря. Контроль за дотриманням правил часто здійснюється за допомогою камер спостереження, автоматичних систем реєстрації номерних знаків та систем моніторингу якості повітря. Таким чином, екозони – це не просто обмеження для автомобілістів, а й важливий інструмент у боротьбі за чистіше повітря, здорове довкілля та комфортне життя в містах. Вони стимулюють оновлення автопарку, розвиток екологічного транспорту і свідоме ставлення до впливу автомобіля на навколишнє середовище. Типовою помилкою туристів є те, що багато водіїв нехтують перевіркою правил у конкретних містах або думають, що правила всюди однакові. Це помилка. Насправді, навіть у межах однієї країни, наприклад, у Бельгії чи Італії, різні міста мають свої правила і вимоги. Ще одна поширена помилка – відсутність документального підтвердження оплати доріг або реєстрації. Це може стати проблемою навіть через кілька років після поїздки. Тепер розглянемо вимоги у різних країнах. Якщо ви плануєте подорожувати Німеччиною, в'їзд до більшості міст дозволено лише автомобілям зі стандартом не нижче Євро чотири. Потрібно мати спеціальну наклейку на лобовому склі. Її можна замовити заздалегідь онлайн або через офіційні точки продажу.
Якщо ви обрали для подорожі Францію, використовується система наклейок Crit'Air. Замовлення здійснюється онлайн, доставляється поштою. Навіть електромобілі зобов'язані мати таку наклейку. Водій несе повну відповідальність за дотримання правил. У Бельгії три міста – Брюссель, Антверпен та Гент – мають власні системи екозон. У кожному випадку потрібно окремо зареєструвати свій автомобіль онлайн. Реєстрація в одному місці не дає права на в'їзд в інше. В Італії екозони взагалі не допускають в'їзд без спеціальної умови – попереднього бронювання готелю. Готель повинен передати номер автомобіля до місцевої влади. Квитанцію про бронювання варто зберегти. Бувають помилки у системі, і це ваш головний доказ. У Нідерландах, у великих містах, зокрема Амстердамі, діють екозони з власними правилами. Штрафи автоматичні, якщо авто не відповідає вимогам. У Данії переважно обмеження стосуються дизельних авто. У Копенгагені дозволено в'їзд лише для авто з Євро п'ять або Євро шість. Контроль здійснюється через камери. А чи існують екозони в Швеції? В Швеції впровадження екологічних зон мільйосонер відбувається поступово, з урахуванням якості повітря в містах та потреб зменшення шкідливих викидів від транспорту. Поки що шведські вимоги менш суворі, ніж у багатьох країнах Західної Європи. Однак вони також постійно посилюються. У Швеції діють три типи екологічних зон, які регулюються національним рівнем, але впроваджуються окремими муніципалітетами. Мільйозон клас один. Класична зона для вантажівок. Запроваджена ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Діє у кількох великих містах – Стокгольм, Гетеборг, Мальме, Лунд та інші. Обмеження стосуються лише вантажівок і автобусів. Вимоги. Транспорт повинен відповідати принаймні стандарту Євро п'ять, а з дві тисячі двадцять першого року Євро шість.
Мільйозона клас другий. Зона для всіх дизельних автомобілів. Дозволено лише легковим та вантажним автомобілям, які мають дизельні двигуни класу Євро шість, або використовують бензин, газ, біогаз, етанол, або є гібридами або електромобілями. Заборонено в'їзд дизельним авто класу нижче Євро шість. Перші такі зони з'явилися в Стокгольмі у дві тисячі двадцять четвертому році, наприклад, у районі е, Хурнсберг. Контроль здійснюється автоматично за допомогою камер номерного розпізнавання. Мільйозона клас третій, найсуворіша зона, призначена виключно для електромобілів, водневих автомобілів та газових авто з найнижчими викидами. В'їзд дизельним і бензиновим автомобілям заборонений повністю, навіть якщо вони відповідають стандарту Євро шість. Наразі така зона в Швеції ще не запроваджена, але очікується в найближчі роки у центральних частинах міст. Як дізнатися, де діє екозона в Швеції? Інформацію можна знайти на офіційних сайтах муніципалітетів. Також екозони позначені дорожніми знаками «Мільйозон бор'яр» або «Слютар». Камери спостереження або перевірки поліції можуть фіксувати порушення. Швеція лише починає активне впровадження екозон для легкових автомобілів. Але вже зараз деякі райони столиці мають суворі обмеження. У майбутньому варто очікувати розширення цих зон, особливо в густонаселених містах. Туристам і водіям з інших країн слід завчасно перевіряти місцеві вимоги, аби уникнути порушень. Поясню більш детально про спеціальні екологічні наклейки, які використовуються в європейських країнах для в'їзду до екозон. Що таке спеціальні екологічні наклейки і навіщо вони потрібні?
Спеціальні наклейки на лобове скло – це візуальні знаки, які підтверджують, що автомобіль пройшов реєстрацію та відповідає встановленим екологічним стандартам. Їх запроваджено в багатьох країнах Європи як інструмент контролю за доступом до екологічних зон. Наклейка слугує швидкою і зручною формою ідентифікації транспортного засобу для місцевої влади, поліції або автоматичних камер спостереження. Основні функції наклейки: інформування. Показує клас екологічності автомобіля, наприклад, Євро чотири, п'ять або шість. Показує право на в'їзд. Без наклейки заборонено в'їжджати в екозони, навіть якщо машина технічно відповідає вимогам. Показує захист від штрафів. Наявність наклейки підтверджує, що ви дотрималися правил, а її відсутність автоматично тягне за собою штраф. Е, різновиди наклейок у різних країнах, які бувають. У Франції використовується система Crit'Air. Це кольорові круглі наклейки, які класифікують транспорт за рівнем викидів. Існує шість категорій від найчистіших електромобілів, це зелений колір, до найбільш забруднюючих – темно-сірий або без права в'їзду. Замовляється лише онлайн на офіційному сайті французької влади. Доставляється поштою, тому її потрібно замовляти заздалегідь. У Німеччині впроваджена зелена, жовта або червона наклейка залежно від рівня викидів. Найпоширеніша – зелена, Євро чотири і вище. Замовити можна онлайн або в авторизованих точках продажу, наприклад, в технічних інспекціях. Наклейка дійсна по всій країні. В Іспанії система подібна до французької. Різнокольорові наклейки з класифікацією автомобілів. Також впроваджено автоматичний контроль за дотриманням вимог. В Австрії, Угорщині та Чехії також існують наклейки, але їх вимагають лише в окремих регіонах або для комерційного транспорту. В Італії та Бельгії не використовують фізичні наклейки. Замість цього водій повинен заздалегідь зареєструвати автомобіль онлайн, і інформація передається до місцевих баз даних.
Камери автоматично звіряють номер авто з реєстром. У таких країнах відсутність наклейки не означає порушення, але відсутність реєстрації – так, це порушення. На що звернути увагу? Наклейка видається на конкретний автомобіль, прив'язується до номерного знака і не може бути передана іншому авто. Якщо ви замовляєте її з-за кордону, враховуйте час доставки. Це може зайняти декілька тижнів. Наявність наклейки не завжди гарантує право в'їзду, якщо місто тимчасово посилило вимоги, наприклад, у дні зі смогом. У Швеції наразі немає спеціальних наклейок, екологічних віньєток для в'їзду в екологічні зони. Замість наклейок контроль здійснюється автоматично через камери розпізнавання номерних знаків або через перевірки поліцією. Інформація про транспортний засіб, тип пального, клас євро, дата реєстрації звіряється з базою даних Transportstyrelsen Шведського агентства транспорту. Тобто водієві не потрібно нічого приклеювати на лобове скло чи надсилати запити. Всі дані перевіряються автоматично. Якщо у вас автомобіль зі шведськими номерами, нічого додаткового робити не потрібно. Якщо авто зареєстровано в іншій країні, краще завчасно перевірити відповідність нормам євро і уникати зон класу два або три, якщо авто не підходить. Наразі реєстрація іноземного авто перед в'їздом у зону не є обов'язковою, але ситуація може змінитися в майбутньому. Який висновок? Екологічні наклейки – це обов'язковий елемент автоподорожі в сучасній Європі. Їхня відсутність – одна з найпоширеніших причин штрафів для туристів. Щоб уникнути неприємностей, важливо заздалегідь з'ясувати, чи потрібна така наклейка у країні або місті, куди ви прямуєте, і вчасно її замовити. Дуже важливий момент – це збереження документів, чеків та квитанцій. Якщо ви сплатили дорожній збір, замовили наклейку або зареєстрували авто онлайн, збережіть підтвердження щонайменше три роки. Є випадки, коли через кілька років надходить штраф через помилку в системі. І тільки завдяки квитанції ви зможете його оскаржити.
Для того, щоб допомогти водіям орієнтуватися в різних правилах, вимогах та обмеженнях, що стосуються екозон, був створений мобільний додаток Green Zones. Green Zones – це безкоштовний мобільний додаток, доступний для iOS та Android, який надає актуальну інформацію про екологічні зони в Європі. Його мета – допомогти водіям уникнути помилок під час подорожі, уникнути штрафів та забезпечити дотримання вимог щодо в'їзду до міст, де діють обмеження на транспорт. Основні можливості додатку – це інтерактивна карта Європи з усіма екозонами. Можна обрати країну або місто і побачити, де діють обмеження. Інформація в режимі реального часу, де саме зараз діють зони з підвищеним контролем або тимчасовими заборонами через забруднення повітря. Перевірка відповідності вашого автомобіля нормам екозон. Ви вводите дані про авто, тип пального, клас євро, рік випуску. І програма показує, в які зони ви можете в'їхати. Інструкція затримання наклейок або реєстрація автомобіля для конкретної країни. Повідомлення про порушення або зміни правил, наприклад, тимчасове посилення вимог через погодні умови чи забруднення. Нагадування про необхідність реєстрації перед поїздкою в міста на кшталт Брюсселя, Антверпена або Парижа. Кому це буде корисно? Туристам, які планують автомобільну подорож Європою, водіям вантажного та комерційного транспорту, родинам, що їдуть з дітьми і хочуть уникнути зайвого стресу, всім, хто подорожує через великі міста – Париж, Мілан, Берлін, Амстердам, Відень, Брюссель та інші. Green Zones значно спрощує підготовку до поїздки та знижує ризик отримання штрафу. Використовуючи цей додаток, водій може бути впевненим, що дотримується екологічних норм і збереже спокій під час подорожі. Підсумуємо. Подорож Європою на автомобілі – це чудова пригода, але потребує ретельної підготовки. Знання правил в'їзду до екозон – ключ до спокійної та безпечної поїздки. Уважно перевіряйте вимоги для кожної країни і кожного окремого міста. Замовляйте наклейки та зберігайте всі квитанції.
Якщо не приділити цьому увагу, вас можуть очікувати камери, автоматичні штрафи, а в окремих випадках евакуація автомобіля. На сьогодні у нас все. Підписуйтесь на наш канал на YouTube та залишайте ваші коментарі під відео. До зустрічі на наступному тижні!